Шосту позицію 9 балів. Національна академія сухопутних військ «Штурм», сьома сходинка і момент, який забиває Пілюгін, 7 балів у представників сухопутки. Перенесений поєдинок, перепрошую, 10-го туру. Із рахунком 2-5 поступилася команда. Мінімальної поразки зазнав від Берта 1-2. Ну і далі був ще перенесений матч Кормотех Енергія Хліба. Забиває Луговенко 2-0 рахунок у цій зустрічі. Удар і є забитий м'яч від Даниленка. Даниленко, я хочу вам сказати, сьогодні вже щось подібне бачив у матчі першому між Бертою і Національною академією сухопутних військ «Штурм». Тоді ще правда. Рукою собі підіграв Борис, все-таки в цій ситуації це було не критично. Даниленко, Даниленко фолить на ньому. Малярчук. Малярчук сам просувається вперед. Малярчук залишається на ногах. Малярчук, подивіться, що витворяє Малярчук в цій ситуації. Це пенальті. Фолить Ростоцький, ну, Малярчуку, я не знаю, у виконанні Даниленко пробиває 2-2, рахунок у зустрічі стає. Геометрія 3002 відновлює паритет у цьому протистоянні. Не просто, як же зараз буде Малярчуку <laughs> після цього забігання. Ситуацію все-таки. Повар Малярчук! Що витворяє Малярчук? 3-2 рахунок у цьому протистоянні стає і тайм-аут від представників сухопутки. Малярчук недооцінили дійсно цього гравця, я думаю, представники Національної академії сухопутних військ «Штурм». Він другий гол повністю сам зробив. Зараз 4-2 рахунок у зустрічі. Даниленко забиває і ну це просто щось незрозуміле зараз.
До Лядик, Лядик зараз не зумів переграти суперника Лядик. Тут сам себе, схоже, навіть переграти не зумів Лядик у цій ситуації. Перехвилювався чи щось на... Передача, Лядик, вихід віч-навіч від нього. Лядик дуже довго все робить. Другий тайм поєдинку. Володимир Малярчук, номер 19 Олег Гураль, номер 18 Володимир Лядик. Другий Захар Мельниченко, дев'ятий Назар Ніколенко, номер 5 Максим Виздрик і забиває зараз Штурм. Все-таки голом відзначається команда. Ну і бачимо, зазнає все-таки. Удар і є забитий м'яч. Мельниченко забиває. 4-4 рахунок у грі стає. І тепер пара. Малярчук. Малярчук сам просувається вперед. Пробиває Малярчук. Небезпечно було, але ці постріли. Логовенко. Логовенко. Передачу йде на Мельниченко. Мельниченко. Порожні ворота. Забиває Логовенко. 5-4. Знову виходить вперед у цьому протистоянні команда Національної академії сухопутних військ «Штурм». Удар по воротах від Малярчука. Даниленко. Удар і є забитий м'яч. 5-5. Серія рикошетів і все-таки завершується. Ось ця атака забитим м'ячем. Малярчук. Перехоплення Логовенко. Мельниченко! І зараз Даниленко необачно зіграв власні ворота. М'яча відправляє Даниленко.
Перехоплення. Мельниченко. Порожні ворота, Мельниченко, Петлак на дальню стійку і забиває Ловенко. Я думаю, на цьому все. 7-5 рахунок у цій зустрічі. Дві суботи поспіль у переможних для себе зустрічах Штурм завершує цей матч перемогою.